Ось ми приїхали. Ми приїхали до цього джерела. Ні, ні, нічого не буде мішати. Тут люди приїжджають навіть здалека подивитися на нашу цікаву, на цікаве наше джерело таке. Його в нас називають дівочі сльози. Во, підказують, бо щось мені вишибло, такий крепкий блогер ще. Дивіться, бачите, тут ікони люди поклали. А ось це джерело. Водичка стикає прямо з камнів. Дуже цікаво. Я вам зараз розповім те, що мені розповідали, легенда, як би не знаю на російській, а на українській, чому його так називають. Он люди дуже приїжджають. Бачите, тече, як дзюрком таким, просто з таких камнів. Говорять, що тут дівчина сиділа, плакала на оцьому камню, колись у неї коханий служив в царській армії, і вона дуже за ним сумувала. Дуже плакала завжди отут. І з'явилася Матір Божа до неї і сказала, що як твої чисті сльози течуть, так буде текти тут чиста цілюща водичка. І дуже багато кажуть, що водичка цілюща, навіть для нирок. Я не знаю, правда, неправда, але люди здалека. Бачите, куди не йдеш, там тече водичка. Он тут. Тут дуже цікаво, дуже добра водичка. От такий жолоб з нього стикає вже тут ця водичка. А тут, от, бачите, так тече прямо звідкись з каменів. Бачите, як сльози дівочі, чиста, красива і дзюрком, таким ручейком, я не знаю, як правильно казати. Бачите, туди, як там така скеля. І прямо з скелі тече тут водичка. От зараз люди приїхали і хочуть багато-багато набрати водички собі. І ще й заряджаєте, да? О, класно, да. І вона тоді точно цілюща, бачите, зробили тут, щоб люди могли за столик сісти, приїхати, відпочити, побачити. Да, да. Тут ми приїхали, застали людей. А тут от це ж вже люди ікони поклали, молитва навіть є іконі Божої Матері. Животворний источник написано.
Все, вже можна йти?
Да. Дякую, що ви нас пустили засняти, бо ми їхали спеціально.
А де ж ви бачили, щоб
<laughs> Бо чекати довго, бачу, багато водички будете набирати. А і тут так від вітер, отак він виглядає, так стикає. Цікаво, цікаво. А тут ще далі. Тут красивий такий заборчик. Тут тече, я дуже швидко це записую, бо люди собі відпочивають, і щоб я їм. Вон тут тече. Тут теж є далі. Можна пройти і побачити. Так, івушка, івушка. І тут маленький, і теж ляпотить, тече. Просто так, не з того, ні з сього, із камнів стикає. Отакі дівочі сльози. А кажуть, що в Україні десь є ще дівочі сльози, десь чи в Закарпатті, десь чи в Карпат, не знаю. Десь донька читала. Дуже цікаво. Все, дякую всім підписникам. Обіцяла, приїхала, показала, буду ще. Підписуйтесь, кому цікаво. І ще десь будемо цікаве щось знімати. Дякую за підписку.